Президент Зеленський визначився з кандидатурою голови Офісу президента. ЗМІ дізналися, хто це. Найбільшим імовірним претендентом є чинний уповноважений із санкційної політики.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред.
Президент Володимир Зеленський нарешті повідомив, що вже обрав людину, яка все ж очолить його офіс.
Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
За інформацією з Най крапка ю а, отриманою від джерел в Офісі президента, найбільш імовірним претендентом є чинний уповноважений із санкційної політики Владислав Власюк. Владислав має тривалий юридичний та державний досвід. Свою кар'єру він розпочав у дві тисячі десятому — дві тисячі тринадцятому роках як помічник адвоката Олексія Бонюка, за яким згодом співпрацював у проєктах Міністерства юстиції. У дві тисячі дванадцятому році він отримав адвокатське свідоцтво та почав практикувати. Сьогодні він є співзасновником і керівником, партнером юридичної компанії «Є право». У чотирнадцятому він увійшов до громадської ради про Міненерго та вугільної промисловості, очолював юридичну комісію. У чотирнадцятому-дев'ятнадцятому працював помічником нардепа Вадима Сидорчука, Народний фронт. У п'ятнадцятому-шістнадцятому обіймав посади в структурах Нацполіції. У сімнадцятому разом з братом-близнюком заснував адвокатське об'єднання Twin Lawyers. Був співвласником кількох громадських організацій, серед яких Lead Office, Юристи за екологію та ініціатива Stop Bullying. Керував антирейдерською колегією Мін'юсту, що розглядала скарги у сфері держреєстрації. У сімнадцятому-дев'ятнадцятому очолював директорат із прав людини та доступу до правосуддя Мін'юсту, а також керував департаментом держреєстрації та нотаріату. З двадцятого року Власюк є позаштатним радником Офісу президента. У двадцять першому-двадцять другому роках працював радником у Міністерстві аграрної політики. Він також є першим заступником керівника міжвідомчої групи Task Force U A, що займається пошуком і вилученням активів осіб, пов'язаних із російською агресією. З квітня двадцять другого Власюк – секретар міжнародної санкційної групи Єрмака Макфола. У двадцять третьому увійшов до наглядової ради Сенсбанку. У двадцять четвертому Зеленський призначив його уповноваженим із санкційної політики. Офісне рішення про призначення голови О П ще не оголошене, однак джерела вказують, що саме Власюк і наразі і є ключовим кандидатом на цю посаду.